Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо ви підписуєтесь на наш канал, то не пропустите найважливішу інформацію, будете знати більше, бачити далі, ну і головне розуміти, а може навіть і не потрапляти в інформаційні полопки. От зараз ми, до речі, попросимо допомоги в нашого ветерана, офіцера Збройних сил, в минулому досвідченого політика і е, тепер ще й, крім того, людину, яка володіє юридичними, ну як адвокат, всіма тонкощами. Це все в одному флаконі. Це Ігор Лапін, якого категорично вітаємо. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава.
А знаєте, як в мене ранок почався? П'ю каву, а, а, а колеги кажуть, а як то так? Наші друзі, еф ем Галичина, хороші і розумні спікери, виявилися фейкометами. Ну і Ігор Лапін серед них. Ото запустив ІПСО, нібито президент Зеленський Залужного вже в відставку відправив, а потім все це, все, всі все це заперечили, виходить, значить, ІПСО запускали Гончаренко, Ігор Лапін, Бутусов. Хоч, хоча я потім подивився, то ще й був Інтерфакс і Дзеркало тижня, але то таке. Так що, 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 що сталося? Підставили вас?
Ні, ну, чесно кажучи, про мене це наговори. З моєї сторони ніяких абсолютно коментарів не було.
Ага.
От, тому що в мене нема таких інсайдів, і я, звичайно, на це не реагував в певній мірі. Але, але проводячи стрім вчора в себе на YouTube-каналі, мені задавали запитання, я сказав дуже просто: друзі, чекаємо, так, хто має можливість, залазьте на сайт президента і чекаємо новин.
О.
Ми не дочекалися новин з сайту президента, не дочекалися ніяких новин е, від заяви самого президента, і слава тобі, Господи, такої новини не було. А тепер з приводу взагалі, да, да, історії.
От, але тут... А отут тепер дуже важливо, та, бо, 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 бо ходить тепер варіант такий, скільки не, не збираєш зараз інформації від всіх, хто так чи інакше це обговорював протягом вчорашнього вечора, та півночі ковбасився інтернет довкола цього. Так от, є така пісня, а що це було? Мабуть, ІПСО, чи ен ел о, не знаю.
Ні, ні.
Одним словом, що це було?
Дуже вигідно предоставити це як нібито російське ЕПСО. Я даже, я навіть дивився, як дуже багато позитивних банкоматів, е, перепрошую, позитивних блогерів Банкової почали розповідати, що там Береза і Бутусов, бо це від них спочатку йшло, я там, ну так, наскільки я пам'ятаю, що вони відпрацьовують кремлівські гроші, ну і далі по тексту, ну ми ж це вже ж проходили, да?
Ага.
Тобто вже Бутусов і Береза вже за кремлівські гроші працюють.
Угу.
Ну, а тепер, якщо серйозно.
Я бачу тут а, два моменти. Два моменти, які підтверджують мої думки, що таке могло бути. Давай говорити відверто.
Угу.
Що було би краще? Отримати інсайдерську інформацію, промовчати, потім е, відкрити сайт президента і охреніти? І розмахувати руками, коли вже все відбулось, так? Типу, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тобто треба було, знаючи цю історію, засунути язика в дупу, перепрошую, у Єрмаку, і тихенько-тихенько відсидіти. Другий варіант, отримавши цю інсайдерську інформацію, а я думаю, що інформація відповідає дійсності, і я так думаю, і поясню логіку чому.
Угу.
От, е, ну, на, на, на вчорашній день я ще того не знав, але сьогодні деякі бесіди, деякі співставлення фактів мене спонукали подумати, що все-таки ця інформація в певній мірі відповідала дійсності. Ну, давай говорити відверто. Можна було промовчати. І потім пожинати, е, як кажу, плоди отого, а, я, а що ж робити? Все вже відбулося, вже на сайті є, все. Привет, Андрей. І що тоді? Тому от якраз в цьому контексті я вважаю, що правильно зробили, що підняли хай, звичайно, маючи в певній мірі колосальні репутаційні ризики, але взявши на себе оцей, знаєте, функцію громовідвода, чорт з ним, мочіть мене, аби врятувати Федоровича. Десь так це виглядало в багатьох людей, які теж підтверджували, що в них є інші джерела.
Угу.
Ну, тобто, ви ж розумієте, що це ж не з одного джерела прийшло. В журналістів свої джерела, Бутусов журналіст. У військових свої джерела, Береза військовий. Ну, зараз у відставці після поранень, але тим не менше в нього свої джерела, і вони є. Так само і дуже багато людей, посилаючись на різного штибу джерела, різних гатунків. Тобто вони вже фактично це озвучили, що це рішення, ну, скажімо так, прийняте. Тепер питання, в яку обгортку його почали загортати, коли прийшлось відповзати. Ну, як я казав, ну що, Андрій Борисович, протестували мнення народу? Ні, ну, якщо вам, вам сподобалось, приходьте ще. Це з однієї сторони. З другої сторони, я для себе ще деякий аналіз зробив і приходжу до висновку. Отже, дуже сильно, що б'є по іміджу Верховного, по іміджу Зеленського. Це його рейтингозалежність і це любов до оплесків. Деякі фішки у Зеленського є такі, яких немає в Залужного. Давайте говорити відверто, питання обміну полонених – це Зеленський. Ну, він собі завжди цей прапор брав, бере і буде брати. Він Цемаха віддавав за полонених, він беркутівців віддавав за полонених. Тобто він готовий був всіх віддати, е, будь-кого, аби тільки мати оцей от прапорець, що я от звільнив стільки-то.
Ну, але погодимося, що обміняти Медведчука на стільки наших захисників, тобто один мішок лайна на стільки хороших захисників, хороша фішка.
А обмін...
Я й не спорю, хороша фішка.
Ага.
Я ще раз наголошую, я не кажу, що це погана фішка Зеленського, яку це єдине, чим він може похизуватися, бо йому ж кожного разу напихують азовців. Де бійці Азовсталю?
Угу.
Йому ж напихують, напихують. Останнім часом обміни були дуже сильно призупинені, якщо не скажемо так, взагалі відсутні. І тут ситуація з літаком. І я чому їх зв'язав, кажуть, впихнув невпихуємоє? Саме тому, що наказ на збиття літака, як законної військової цілі, давав хто? Ну, давали З С У, правильно? Ну, то це ж не могли би там давати хтось інший. Ну, виходячи з логіки, я зараз е, ще раз наголошую, це я не кажу, що ми його збили, бо по тій техніці, яка у нас є, і по тим системам П П О, ми не могли би дістати. Вже всі висказались, ну, окрім Петріотів. Але Петріотів у нас, так, але Петріотів у нас два.
Петріоти моли.
Один гуляє на півдні, збиває над морем А п'ятдесят, а другий прикриває Київ. Отже, відправляти київський Петріот десь туди до Білгорода, ну, чесно кажучи, сумніваюся, особливо на тлі загострення атак. Але тим не менше, е, інформаційно-психологічна спецоперація росіян полягала в тому, щоб звинуватити в цьому Україну. І далі використати це для того, щоб сказати, ми припиняємо обміни полонених, ми припиняємо фішку. Хто повівся на цю хрень? Перепрошую за мій французький. Повівся Зеленський.
Угу.
Так, він повівся саме на цю фігню від росіян, що нібито українці збили, що саме це нібито стало причиною провалу обміну, і взагалі ще є інша теза, що там шістдесят п'ять, <coughs> перепрошую, <clears throat> шістдесят п'ять українців загинуло полонених. Тобто ці всі три фактори могли зіграти як ще одна крапля в ту чашку, в яку Єрмак і його команда наповнюють лайно, щоб звільнити і забрати Залужного.
Тут все логічно звучить. Е, просто ми дуже часто лякаємося того, що е, ми думаємо, що вони думають. Е, ну, це перша полапка. А друге, що десь працює логіка. Ну, наприклад, на московському напрямку в логікою Путіна і русських міряти просто не можна. Ну, не працює ця лінійка. Умом Росію не понять, нас попереджали, а ми не вірили, що це саме так і є правда. Тут у нас щось подібна ситуація. І при всьому багатстві вибору, Ігоре, ми маємо з цієї історії з е, відставко невідставленим Залужним маємо два варіанти. При всьому багатстві вибору. Або, або, не дай Боже, але на Банковій в офісі президента сидить стукач Кріт, який він ще компачок не, не поставив на ручку, а він вже злив кудись інформацію про указ, підписаний по Залужному президентом. Да? Президент ще навіть ручку не закрив. І це означає, що треба, щоб терміново прибула вся служба безпеки і почала жучки шукати, камери і шукати якогось диверсанта прямо там, в офісі Верховного Головнокомандувача. Або другий варіант. Один з в офісі, хто з доступу, отримав команду. А ну злий фейк.
Ну, як, типа, як запусти качку, як це по-старому говорили, як там Бутусову, Гончаренко, і хай розганяють. Ну, і нема третього ж варіанту, Ігоре, правильно? Або це є який?
Є третій. Є ще третій варіант. Підповзли, думали, влуплять, получили по голові, завдяки тому, що такі, як Береза і Бутусов, потягнули на себе громовідвід, і відповзли далі. Дивись, друже, з приводу першого варіанта стукача, це теж може бути. Чому? Тому що який же стукач позвонив Лукашенку і сказав, що вагнерівці їдуть.
Ну, та, було ж таке.
Ну, значить, ну так було.
Можемо спитати в Мар'яни, Мар'яна нам не дасть брехати.
Мар'яна, вона все знає, да, але тим не менше. Отже, цей варіант допускається? Допускається. Чи ми всі вважаємо, що мережа Сівковича, що це, умовно кажучи, помічник Гетьманцев і хто там, Дубінський там із Шуфричем, що то вся мережа, що в нас на всю Україну тільки одна мережа з помічників Сівковича чи того ж самого, як там його, Ельбруса Тедеєва, там Рига і так далі. Ні! Ці мережі працюють паралельно, навіть іноді не знаючи один одного, але працюють в одному напрямку. Тому така інформація.
Але ми, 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 Ігоре, ми, ми в Наумова питали про це. Ми в того кримського ябчика, ФСБшника питали. Не, якщо питали, то чому ми до сих пір не знаємо, хто в мережі, не знаю, там, Деркача Сівковича?
А це питання, а це треба, це треба в Малюка запитатися. В нас контррозвідка є, є. Ну хай працюють, хай відробляють. Я ж не можу з тобою зараз взяти і, і зробити всю роботу, а вони потім отримують премію, звання, нагороди. Ну, <laughs> тому я якраз тут відношуся до тої категорії людей. Далі друга історія. Чи може бути другий варіант, що хтось закинув качку? Сумніваюсь, чому? Тому що качку треба було би закидати серед довірених людей, до яких належать різні системи. Ну, розумієш, якби хтось в офісі закинув качку, то інформації з ГШ не було би. Я сумніваюся, що всі, хто вчора це опублікував, що всіх одна й та сама качка в офісі сидить.
Угу.
Хтось отримав з звідти, хтось від друзів звідти, хтось від побратимів, хтось, а хтось із офісу. Бо там теж є немало порядних людей, бо інакше б система державного управління давно би схлопнулась би. Ну, з нашими неумьохами, то вона би вже давно би вляглася би, вже похоронили би і перетравилась би. Тому така історія. Ще раз наголошую, я переконаний, що в цьому контексті рішення, попереднє рішення щодо поміняти Залужного є. Колись вони боролись проти високих рейтингів Залужного. Я, чесно кажучи, думав, що вони цю тему підгонять під той момент, як, не дай Бог, десь буде якісь, якась історія на фронті. Ну, наприклад, була історія з втраченою Мар'їнкою.
Могли би під цей шумок от на Залужного повісити і так далі. Потім якась історія, можливо, би там з втратами великими біля Авдіївки, чи там, наприклад, там на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тобто, ну, вони могли би під якусь поразку, дискредитуючи Залужного, його от так от зробити. І вони намагаються це зробити. Ну, тільки ж розумієш, сикотно, бо питання реакції українського суспільства тут не про, знаєте, хто каже, не створи собі куміра. Я скажу, що Залужний не кумир. Це не питання створеного кумира, це питання виживання. Це питання життя для людей, багатьох.
Так.
І вони впрягаються в той, в ту річ, яка зветься Залужний, під будь-яким соусом, лиш би не дати його знищити.
Так, о, Ігоре, от, от як в ветерана і в бойового офіцера запитаюся. Я недаремно показую це Вікторі, та два пальці – це не тільки наша перемога, але й дві проблеми. Перша. Е, Залужний має бойовий досвід, і він бойовий генерал, він воєнний генерал, якому довіряють ті генерали, які навіть не мають такого воєнного досвіду. Ну, я маю на увазі союзники по Рамштайну, які з ним зустрічаються, вони ж визнають, що е, Залужний, який керує величезним фронтом, у нас величезний фронт, таких фронтів собі мало хто може уявити, має бойовий досвід. Раз. І друге, Залужний має довіру Збройних сил. Два. І от тут сьогодні мені один офіцер прямо з передка на моє запитання, а як на оцю всю історію, крінжову історію, звільнити, не звільнити, заперечення, заперечення і так далі, як відреагували? Він каже, а знаєш, каже, і солдати, і офіцери відреагували, каже, ну, дисципліна, нам сказали, що замінили там якогось генерала, єсть, і ми пішли виконувати бойове завдання. І, тобто він сказав, що Збройні сили на фронті, принаймні, точно не будуть реагувати, якщо це відбудеться в реалі, а не в віртуалі, як вчора це було в інтернеті. І що тут почуємо ми від офіцера Лапіна?
Так, друзі, я, я скажу, що солдат виконує наказ свого командира відділення, командир відділення в свою чергу виконує наказ ротного, ротний в свою чергу комбата, комбат, е, комбрига і далі по вертикалі.
Безпосередньо.
Е, єдиноначалля і дисципліна, і статут не передбачають відмову від виконання наказу через заміну якогось генерала на якомусь посаді. І тут питання не в прізвищах, а взагалі в самій суті Збройних сил України. Збройні сили далі будуть продовжувати нищити ворога, тримати рубежі і діяти, як то кажуть, по зарані обумовленому плану міроприємств. От так от. Питання тут е, довіри чи недовіри, є довіра до Залужного, але, ще раз наголошую, Левова частина солдатів Залужного в очі не бачила. А дехто навіть не маючи, має, як в мене були хлопці з кнопочними телефонами, в них навіть інтернету не було. Старші мужики, знаєш, там з села прийшов, в нього там кнопочний телефон ізолентою перемотаний, зато працює добре.
Mm.
І батарейка тримає тиждень.
Але він батяню чув, він про батяню чув, він може його не знати, не бачити.
О, так от я Він чув, але справа в тому, що в окопі ти мало що чуєш, окрім росіян, пострілів і рації, і їм нема коли реагувати на якісь внутріполітичні речі всередині країни в тилових містах, особливо в контексті політичних рішень. І багато з того хлопців, єдине, що коли вже знають, в чому річ, то як мені дзвонили, кажуть, слухай, що там происходить, командир, скажи нам по-людськи. У мене вон хлопці зараз на тренуванні в Германії, мій побратим е, з Айдару, е, ну зараз він в іншій бригаді воює, е, на тренуванні зараз в Германії з поповненням разом, так він дзвонить, пише мені, то правда, а я якраз в ефірі. Кажу, на сайті нема. А потім я ефір закінчую, вже, кажуть, президент виступав, вже Міністерство оборони написало, що то неправда, тільки вони щось не написали, а що неправда? Атака неправда, Авдіївка неправда, Куп'янськ неправда. Ну, вони просто написали неправда, да? І ми маємо всі здогадатися.
Так.
Хоча, в принципі, вчорашня тема була дуже серйозною, і я дивився, як відреагували російські пабліки.
І чутливою.
Це капець.
Та, вони це дуже сильно підсвітили, я теж подивився уважно, але в цьому випадку якось, ну, це дивно було, що від Міністерства оборони, від Умєрова фактично повторили тост е, Шарікова з «Собачого серця». Ну, коли вони сказали, що то неправда. Що неправда? Ну, желаю, щоб всі. Пам'ятаєш цей тост Шарікова? Десь, десь приблизно так воно це все виглядало, тому воно так жирна коричнева крапка в кінці цієї історії.
Так, так, чого ж не пам'ятаю, так.
Але я зараз хочу повернутися до, до теорії і практики. Перше, що весь час муляє в тих, хто хоча б трохи вміє читати підмет, присудок, другорядні члени речення, ну я не знайшов, щоб де-небудь генерал Залужний сказав: я після війни піду в політику, у мене буде партія, там, не знаю, ветеранів Східного і Південного фронтів. Ну не було такого. Тоді стоїть питання, нахіба замовники і соціологи ставлять його в список е, опитування та замірюють його якусь там популярність, так ніби він завтра буде кандидатом в щось, ну, наприклад, в президент.
Ну, я хочу сказати, як на хіба. Міша Подоляк був політтехнологом Януковича, завів його туди, куди завів. Він зараз ведучий політтехнолог в Зеленського, веде його туди сам. Ну, в принципі, для мене це нічого нового я не бачу. В них є така річ, вони думають, що все, що не доробив Янукович, їм вдасться в контексті авторитарного режиму. І в авторитарних режимах завжди треба нищити опонентів, інакше воно не літає. Да? Ну, Янукович там дивився криво на Юлю, як би ми до неї не відносились би, посадив її там в тюрму, ну, наприклад. Да? Тобто, ну, Зеленський так само сьогодні дивиться на Залужного, думає, як би то його прибрати, збити, дискредитувати. Питання не завжди пов'язане з в'язницею, але з другої сторони, вони ж по-другому, ну, розумієш, топорна робота, є така річ.
Угу.
Далі. А далі, чим частіше вони це роблять, тим більше ця тема в обговоренні в суспільстві.
І після того вже хочеш не хочеш, коли хтось каже, а хто може влупити на сьогоднішній день Зеленського, якщо би вибори були би сьогодні? І всі кажуть, так, а хто? Що тут непонятно? <laughs> Тут вік, вік до гадалки не ходи, а крім Залужного, там вроді би як на сьогоднішній день плює по, по, зі всіх рейтингів, як то кажуть, вниз.
Ну, але це совковий підхід.
Ну і все.
Ігор, десь спочатку зробити е, кучу дурних речей, наприклад, в процесі здобування зерна, орання поля, висівання, трохи загибло, трохи техніки поламалося, десь мастильних матеріалів не було. Потім курча ляга через газету «Правда» оголосити битву за урожай, а потім нагороджувати героїв битви за урожай. Ну, совок. І тут така сама історія. Спочатку народити монстра, ну тобто придумати кота чорного в чорній кімнаті, а його там нема, а потім починати з ним боротися і його елімінувати. Ну, дурня якась.
Друже, ну, ну воно тут дурня, але знаєш, я пригадую, як я ходив в тир, не будемо робити рекламу куди, стріляти з пістолета. Ну, так от мені подобається походити, постріляти ще до повномасштабного вторгнення, щоб, як то кажуть, щоб руку не збити. І інструктор подивився, як я стріляю, каже, ну да, вас, обіз'ян, каже, перевчити набагато важче, чим молоду людину навчити правильно стріляти. Ну, по-офіцерськи, знаєш, там, опа, з одної руки, там, ну, розумієш, да? А сучасна технологія каже, що другу дурню, а чого ти боком стаєш, зменшити фігуру, та ну, в тебе ж бронежилет на всю грудь. Що ти там вже зменшиш? Бери двома руками і стріляй. Тому перевчити обіз'яну набагато важче, ніж навчити просто невмьоху. Як я, як ми збираємося перевчу-, переучувати людей, які все своє життя працювали політтехнологами по совковим штандартам, навчались по совковим штандартам? Ну от і все. Тому, а навіщо їх переучувати? Тож простіше взяти ще одного, ще одного, п'ять, бабло ж то є, баблішка то не, не пропадає. Ну так.
А на закуску я таку е, е, придумав е, фішку. Ну, е, я просто е, прошу е, Ігора, да, Лапіна, от просто клацнути рубільником. Уявляємо, що ми зараз от закінчуємо розмову, уявляємо, що оприлюднено указ. Уявляємо, що це вже відбулося, і уявляємо, що ця версія, яка гуляла цілу ніч в інтернеті, і м, один з найпопулярніших YouTube-блогерів, він же ж голова розвідки Буданов, на місці Залужного. Що далі? От просто е, квінтесенція, прогноз, як далі виглядає Зе Се У, війна і наші перспективи.
Історія хренова, тому що ти лише на хороших розумних заступниках не виїдеш. Мене нещодавно питалися, слухай, ну от ти от, в тебе є там освіта, до речі, я вчився зовсім не на піхотинця, от, і так далі. Ну от ти міг би командувати взводом? Міг би я ним командував, а ротою, і ротою командував, а батальйоном, і батальйоном теж, а бригадою, кажу, а от бригадою ні. Чого? У мене освіти не вистачає.
Ну, то є спецназер Буданов, який може командувати якимось підрозділом двадцять, тридцять, хай сто чоловік, ну це одна історія. Питання логістики, забезпечення, переміщення військ, тил, тил, передок, стратегія, планування. Це не про Буданова. Це не то, що він поганий. Він спецназер хороший. А управитель військами ні к чорту. Ну, достатньо пригадати декілька провальних операцій на кшталт «Острів Зміїний», де поклали шістнадцять побратимів і вісім поранених. Розумієш? Тобто, а результат який? Старлінка вкрали російську, чи ще якусь там тарілку якусь вкрали російську. Ну, це ж бред. А після того САУ Богдана розфігачила росіяни, і вони зробили жест доброї волі. Питання, нафіга ми клали спецназ, еліту, еліту українського війська? Але ж Буданов вже ж пропіарився, он дві серії кіно зняв. Ну, нормально. Тобто, вони, чесно кажучи, в цьому контексті якраз таки космонавти. У мене була інформація, що нібито Буданов відмовився. Я сумніваюся, що він би відмовився, тому що для нього це зараз, він би сидів би собі в кріслі ГШ і давав би шість інтерв'ю на день, а так тільки два інтерв'ю, знаєш. Тобто він міг би вангувати, будангувати там і так далі. От, е, тому от в цьому контексті історія була би дуже фігова. Далі, далі були б проблеми в вертикалі влади, тому що прийшов би Буданов, тягнув би якихось своїх. Хто в нього там свої? Ну, напевно, агент Шевченко, а полковник Червоненко, напевно, пішли би на командні посади. Ну, Червоненко, той що Червонець.
Так, де, де, дешифру... Так, да, я дешифрую просто для глядачів нашого YouTube каналу, чому треба підписуватися. Е, Шевченко – це не футболіст і навіть не поет. Це той Женя Шевченко, це та е, лукашенківсько-путінська вата, яка тепер прикривається якоюсь ксівою від ГУРу. А е, другий, кого, Ігор, ти згадав, нагадай? А другий це?
Червоненко, Червонець, Червонець.
Червоніц. А другий, якщо ви пам'ятаєте, це такий е, в нашій Україні був, перебіг до партії регіонів, потім всюди кандидірував, плакав, рвав на собі метал і, в принципі, таким біло-голубим червоніц, депутат, який колись крутився довкола Ющенка, закінчив крутінням довкола Януковича і біля розбитого корита раптом виринув тут, знову ж, в розвідці.
Ну, ще раз наголошую, таких агентів там дофіга. Я думаю, що всплили би зараз би ще інші персонажі. На кшталт там, я не знаю, там, ну давай не будемо поганого накидувати, ну Семенченко десь би появився би ще, ну там їх під парасолькою овер дофіга. Ну, чесно кажу, я зараз не овер-овер дофіга. І вони би пішли би на якісь умовно посади при Буданову, я навіть собі не уявляю, як би вони керували би військами, там, забезпеченням, не, не, не знаю, ну це просто якийсь абсурд. І була би дуже фігова історія. А на старих замах їздити не вийде, тому що треба ще мати самому стратегічну клепку. Тому що твоє вольове рішення, а не те, що тобі нарадили порадники, підрядники. І в цьому і є питання полководця. Ти полководець, якщо ти вважаєш, ти полководець, бери, бери м'яч і шуруй, грай. А якщо ти не полководець, ну то чого ти лізеш за тою булавою? Ну десь так.
Так, я таке маленьке домашнє завдання від Ігора Лапіна. Згадайте розпіареного в телевізорі героя Семен Семенченка, був такий колись <laughs> на початках, в Балаклаві ходив, потім Аваков його назвав авантюрником. А, а де він тепер і хто про такого е, телегероя пам'ятає? Оце домашнє завдання. Якщо згадаєте, напишіть нам обов'язково всі е, свої думки з цього приводу. Ігору Лапіну я дуже дякую, бо це дуже така цікава м, тема, е, яку ми розібрали. Це відставка, не відставка та е, нашого главкома. Для розумних це питання життя і смерті, для е, не дуже, ну, лайки, дизлайки, ви ж знаєте, є така наркозалежність. Ігор Лапін, офіцер, політик і блогер, був разом з нами. Ігоре, дякую, до нових зустрічей.